Я заходжу туди, а там мішок, там мішок. Це були часи. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує. Ну що ж, друзі, сьогодні? Сьогодні в нас такі справи передають. Коротше, передають похолодання, дощі снігом. Мінус 7 там навіть щось написали таке. Не, ну, не дай Бог таке буде, тому що вже абрикос розпускається, як би сказати, груша теж там розпускається, бере вже, випускає цвіт. Слива, он, алича, нас так кажуть, вже все, як би сказати, пішов сокорух і такі справи, що передають тут на сьогодні на ніч дощ, а завтра мінус 7 навіть. Ну, будемо живі та й побачимо, що буде з тим, що сьогодні в нас по плану. Перед цим я не годен, звичайно, пропустити такі речі. Дякую хлопцям, магазин місто Ямпіль. От потрібно було дізнатися контакти, зробив би навіть і рекламу, як би сказати. Дякую, хлопці, за рукавиці. Дали вони мені ще раніше, але, як би сказати, не було це так швидко відбувається, що не було нагоди подякувати. Дякую, хлопці. <laughs> Рукавиці є, як би сказати, кажуть: "Діма, ти руки свої марнуєш без рукавиць". Вони мені вже дали одні там зелені. Ти вже, мабуть, їх зносив, на тобі ще одну. Ну, це я жартую, хлопці, велика подяка. Значить, що до цього, зараз я розповім. Що до цього. По культиватору ви казали, <coughs> повідки потрібно довші. Знаю, зроблю, обов'язково, не вистачає поки що часу, тому що так, буду по мірі можливості вам показувати все так інтенсивно, все так сильно. За люцерну ви питалися, було б здоров'я і хлопці наші живими, здоровими додому повернулися. То все єрунда. Що буде, то буде. Не буде люцерни, трави накосим. Все єрунда. По культиватору ви мені казали. Знаю моменти, повідки потрібно довші, зроблю пізніше, трішки пізніше. Що одне і дуже важливо. Заїхав я на город і зачепив оцю лабу. Як би сказати, оцю лабу я зачепив і її відорвав. І знаєте що? Відорвався оцей зад, як би сказати, оця задня планка, і зрізало оці болти. І він лиш так, лиш хлоп собі назад. Я болти нові поклав, і це, ну, вже ж не мав їхати приварювати. І на цьому я допрацював. Тобто, як зрізні болти, як на плугові, оцей метод доволі ефективний. Тому що бачу оті кріплення, їх просто оті магазині. Ну, я ні в якому разі не подумайте, що я там кажу, що поганий і т.д. і т.п. Ну, їх вигинає. Ну, можливо, малоякісні вигинає, якісні не вигинає. А от така штука, дивіться, болти зрізало, поміняв болти і поїхав далі. Ну, поставив. Навіть без цієї я почав і закультивував. Тобто, такий як варіант.
Кому підходить, користуйтеся, робіть, а можливо, вже хтось і робив, не бачив, не знаю. Ну, кажу вам, тому що, як би сказати, хочеться з вами поділитися. Значить, що в нас, друзяки, сьогодні по плану? Я такий куркуль, і вам не признаюся в цьому, розумієте? А ви дивитесь мене і вірите мені, і пишете: молодець, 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 а я з вами хитрую. Чому хитрую? <laughs> Селітра і сульфат амонію, це ще 60 кг і 100 кг селітри я лишив, щоб ще одну ділянку там обробляємо, ми з товаришем. І кинути туди, ну якби, ну, зрозуміло, разом обробляємо. Кинути їх туди. І пішов за насіння картоплі. Подивитися, скільки вистачає, маловато там трішки є, але нічого страшного, щось докупиться, будемо бачити, живі, здорові, коротше, до того доберемося. Пішов в погріб там подивитися, думаю, зайду, там в мене кладовка така, де я складаю речі. <laughs> Класна кладовка, дивіться, що я там понаходив. <laughs> Я заходжу туди, а там мішок, там мішок, там мішок. Я туди <laughs> дивлюся, нітроамофос. <laughs> Ще з Бог знає якого року. Ну, кілограм я не знаю скільки, ну, двадцятка є 100%. Селітра, кілограм 15, селітра, кілограм, ну, тут десь, да, 15, тут десь, ні, тут десь в районі 20, тут десь 15, і тут десь 10, 12, ну, плюс-мінус. Я куркуль. Золото тримаю, блін, у кладовці і не знаю що, тому всиплю побільше. Нітроамофос, дивіться, яка ціна, друзяки. Які були часи? 50 кілограм, 850 гривень. Розумієте? 15, 15, 15. А це були часи. Та коли ж махнути за ними рукою, як той дід про молодість поминати, так і нам про ці ціни. Такі справи. Тому, як би сказати, 40, ну, так, мілко казати, ще 50 кілограм, плюс тут ще кілограм 20, ще 70 кілограм, як би сказати, нашкрабав. Ну, це вже все. Все, що, як би сказати, ну, який ва-банк. Все туди вкинути. Чому хочу вкинути? Зараз я вийдемо на поле і розповім вам, чому, як і що. Можливо, десь повторюся. Зараз причекаємо, зараз десь перша година, причекаю під вечір, так, в годині 5. Ну, хоча зараз вже такою погодою можна і вкинути. Сонце вже не вийде, йому не буде, як би сказати, нічого, випаровування цього не буде, принаймні буде менший цей процес випаровування. Вийдемо цим автопоїздом, я вам скажу, отак воно буде виглядати.
Рум, прицепка і ззаді би ще чіпити подрібнювач, щоб всипати там, <laughs> як би сказати, ну так, щоб воно відбувалося все одним махом. Щоб всипав селітру, там я купив з ріщем, перебив і додому привіз ще прицепку ріща. Все повинно <laughs> робитися компактно, як би сказати, одним заходом. Тоді і легше, тому що вже закінчились подрібнення, і ми десь поїдемо, я верніше десь поїду і вам покажу, як він працює на цьому ДВЗ, що він бере, як я обіцяв. Писали там також, коли покажеш уже, ну, все дуже сильно насичено. Вчіпимо його, я його ще десь прилаштую тут, щоб він також був такий, під'їхав, чіпив, зняв. Не знаю, чи ще вийде, чи не вийде, ну, побачимо, коротше, з часом. Надіюся, є певні думки, але не знаю, чи вони вийдуть. Коротше, вчіпимо його десь тут, якось, і поїдемо, нарубаємо гілок і провіримо його, як він працює, 7,5 кінських сил. Ну, він, мені здається, там не сильно буде брати, але так його по максимуму туди накачаємо, щоб було, ну, як би сказати, там вже ж не жалко, якщо щось накриється, нічого страшного не буде. Тому зараз ми почекаємо і виїдемо на поле. І чому робиться і чому приймаються такі рішення? <laughs> Тому що буде сіяти сівалка мультикорм без бачків міндобрив. Як хоч не хоч, але сіяти якось без добрив, ну, не хочеться. Не хочеться хоч трішки дати. Скажете, Діма, то трішки то саме, що нічого. Згоден з вами. Але спробуємо внести хоча б по 50, ну з тим, що я вже знайшов, то десь по 70 кг на гектар. Як не є, плюс-мінус це така. Ну, мало, але краще, ніж нічого. Значить, що вийшло? Тут вийшло все. Ще десь 5 кг на дні там таку суміші знайшов. Тут такий компот, що йолки-палки. Тукосуміш, сульфат амонію, селітра. І мені здається, все. А, і нітроамофос. Оце все перемішав я слоями, так засипав, як міг, легенько переборсав його. І, як би сказати, зараз внесу. На шосту годину, бачите, воно підтягує. Десь має зірватися. На шосту годину дощ, плюс-мінус, на ніч, на 2 години там передають таких 98%, що має вжарити. І розкидати його, щоб воно пішло все туди в землю. Потім провести передпосівний обробіток, що я саме більше не люблю, це культивація. А її буде потрібно проводити, тому що дивіться, що робиться, що відбувається. Ой, буранчик вже лізе, каже, давай мені гербіциду, я хочу ням-ням гербіциду. Провести культивацію, зрізати його і тим самим дати шанс рослині, яку будемо сіяти. Ото, як би сказати, такий не аванс, а як це кажуть, фору, щоб вона виросла, там, якщо кукурудза, то до 3 листків, 3-5 листків і гербіцидом скривати. А якщо соняшник, то до дві пари листків, і тоді скривати можна гербіцидом. Якщо не провести культивацію, в мене був такий досвід, я проводив, я відео виставляв на каналі, як я проводив передпосівний обробіток два рази боронування, але там трішки інша була ситуація, там було попередник соняшника була пшениця, там трішки було легше, якби це зробити. Но я там так проскочив. Дуже-дуже проскочив з бураном, тобто якби ще якась неділька, то було б, як би сказати, трішки плачевна ситуація. Тобто двойна, якби, боронування, не сильно воно ефективно, закриття вологи боронування, передпосівний обробіток ґрунту, культивація. Те, що ми можемо, як би сказати, робити, і те, що в наших силах, те й робимо. Значить, друзяки, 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 будемо вносити, що я ще дочудив. Я приварив там планку. Ну, там не таке суттєве, що вам показувати. І цей рум мене почав розкидати на одну сторону. І я подумав, ну, блін, начудив. А потім думаю, непогана штука, а навіщо? Якщо якийсь городик, ти собі їдеш під одну сторону, і він тобі на остальну площу регулюєш розкидання. Тобто, мені здається, це навіть буде краще. Зараз я покажу вам, як це буде робитися в процесі. Тобто, він викидає сюди, на цю сторону, він викидає десь метр. От якраз по колесу. Все остальне валить на ту сторону. І, ну, якщо тут більша така ділянка, то можна ходити кругом. Кругами собі пішов кругом і всипав. Я думаю, це буде непогано. І, ну, як не можу вгадати, щоб на дві сторони, розумієте? А так як вже є, так і буде. Ну, коротше, менше бла-бла. Дощик буде, не буде, що буде, то буде. Кидаємо, якщо не буде дощу. Завтра рано борони чіпляю і забороную його ще раз, як би сказати, не бажано, але вже як такий вихід, і закрию цю селітру, оце все, <laughs> цей компот, закрию туди і буде діло. Поїхали!
Ну що ж, друзі, як то кажуть, на всі гроші. Пішли роги, хай йдуть і копита. Все, що міг, та й зробив. Десь вийшло 70 кг на гектар. Я думаю, ну, це мало, звісно, це мало. Але краще, ніж нічого. Якщо буде дощик, якщо буде все нормально, то піде воно туди. Якщо не буде дощу, то завтра чіпляю борони і ще трішки його підрівняю. Ну, такий план. Такий план, як буде, так буде, ну там 98%, то щось та й капне. Тобто селітра, їй скільки потрібно, такий 10 хвилин, як би сказати, більш-менш дощу, то й вона піде туди. Ще раз кажу, не буде, вчіплю борони, пройдуся так. Як результат, непогано. Справився румчик. Я думав, вже цього року його не буду використовувати, але так трапилось. Так трапилось, що потрібно було вчепити і вкинути сюди.
Буде, я думаю, непогано. Писали мені, що тут поперек боронування було, ви писали, що поперек потрібно. Тут, верніше, не поперек, а по діагоналі. Трішки на косину. Тут було зроблено, коротше, все нормально. Все підрівняється і закриття вологи, як би сказати, ну хто може, які в них є культиватори мощні, такі, що закриють і не сильно перевернуть ту вологу землю. Звісно, вони кращий фон якби роблять. А ці борони, вони не зможуть його так вирівняти за один раз. Тому другий раз буде культивація, підрівняє його, підріже буранчик, можливо, боронування, побачимо. Ну, судячи по тому, що цей вже буран так вилазить непогано, а до посіву це десь приблизно 10 число, мабуть, цього року буде, 10 квітня. Можливо, того року, я пам'ятаю, соняшник сіявся 15-го я сіяв, ну хлопці були вже посіяли 10-го хуче. Все було нормально, тобто все добре. А ну, не було морозів у цих приморозків. А цього року трішки незрозуміло з цією погодою, як би сказати. Побачимо, коротше, друзі, то все таке. Що міг, те зробив, допомагайте, підтримуйте одного другого. До наступних відео і хай щастить.